Дівчата, вашій увазі пропоную нову колекцію. Ми назвали її «Середньовічний камінь». Абсолютно доступну нову колекцію. І ця доріжечка, цей килимочок у розмірі два на два п'ятдесят всього-навсього коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят. І це при тому, вона йде ще й з мікрофіброю. Перегляньте, будь ласочка, на контрасті виглядає просто безподобно. І, звісно, вставочки йдуть приємної м'ягесенької мікрофібри. Висота ворсику йде шість міліметрів. Ну і натуральна коврова основа. Виглядає, подивіться, як класнюче він виглядає на великому розмірі. Вони є від нуль вісім до трьох метрів ширини. Якщо ви давно мріяли про овальний килимочок, це саме ваш вибір. Подивіться, як він класно виглядає у овальній формі. Коврик зовсім недорогий. В середньому ціна такого килимочка коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень, розмір півтора на два. І, звісно, тут де натуральна коврова основа. Якщо вам до вподоби прямокутна форма, будь ласка, овальна форма, будь ласка. Якщо ви хотіли трішечки заовалити кутики, ми також це робимо. Розміри є до чотирьох метрів ширини. Нова колекція зробить вашу кімнату досить яскравою і насиченою. Абсолютно за невеликі кошти. Доставочка з нас безкоштовна. Обов'язково звертайтесь.